двадцять перше липня. Два питання. Луки, перший розділ, вісімнадцятий тридцять четвертий вірш. Коли ангел Гавриїл з'явився Захарії в храмі і сказав йому, що в його дружини Єлизавети народиться син, який буде великий в очах Господніх, буде сповнений Духа Святого і наверне багатьох синів Ізраїлевих до Господа Бога їхнього, то Захарія сказав: «Із чого пізнаю я це? Я ж старий, та й дружина моя вже похилого віку». Луки один, одинадцять, вісімнадцять. За це питання він онімів і не міг говорити до самого народження сина. Через шість місяців той самий ангел прийшов до Марії в Назарет і сказав їй, що вона народить сина, якого назвуть Ісусом, котрий буде великий і наречеться Сином Всевишнього, і що він буде вічно царювати над царством, якому не буде кінця. Марія одразу запитала, як же станеться це, коли мужа не знаю? За це запитання не було жодного докору, але на нього одразу ж було дано відповідь. Чому ці два питання були сприйняті так по-різному? Очевидно тому, що вони були викликані абсолютно різними мотивами. Це ясно видно при уважному розгляді. Захарія запитав, із чого пізнаю я це, показуючи, що він сумнівався в посланні. Йому потрібні були докази слів ангела Господнього, і він був покараний за невіру. Питання Марії, навпаки, показало, що вона повністю повірила в послання, але хотіла отримати додаткову інформацію. Вона запитала, як же станеться це? Вона вірила, але хотіла знати, яку роль вона повинна зіграти в цій справі, якщо така є. І її бажання отримати більше світла було задоволене. У цих двох випадках ми проілюстрували два типи питань, які ставлять люди. Є багато запитань, які показують повне невір'я. Такі запитання нечестиві, і їх ніколи не слід ставити, оскільки Бог на них не відповідає. Є й інші запитання, які показують бажання віруючої душі отримати більше світла і знань. На такі запитання Господь завжди дає відповідь. Обіцянка Божа говорить: а якщо кому з вас не стачає мудрости, нехай просить від Бога, що всім дає просто та не докоряє, і буде вона йому дана. Якова один п'ять. Готуймося до зустрічі з Христом та щодня досліджуємо Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з наших уст та діла наших рук. Гарного всім настрою! Посміхайтеся частіше та пам'ятайте, Христос любить нас!